Всім доброго, тихого, мирного дня! Я рада вас вітати на своєму каналі. Тростіночки, хочу з вами сьогодні поділитися дуже корисні покупочки. Чому корисні? Тому що вони по акції. <laughs> А ви ж знаєте, що я дівчинка акція. Все це придбала на розетці. Зараз дуже, я в один момент колись купляла, я вам розповідала і ділилась Дюкан Фуд. Там теж є акція тижня, але ви знаєте, там доставка. Ой, я не пам'ятаю скільки, ну від 70 гривень. На розетці можна замовити безкоштовно. Якщо продавець розетка, то доставка йде безкоштовно, якщо є в вашому місті пункти видачі. Обов'язково дивіться, якщо продавець розетка, замовляйте сміливо. В мене, і, до речі, недалеко від мене якраз цей пункт відкрився, тому <laughs> тримайте мене семеро. Завжди щось знайду для себе. До речі, оце я шукала дуже-дуже довго. Не траплялось мені в наших магазинах, воно є, але мені воно не траплялось. Значить, оця вся покупка вийшла на 299 гривень. Все по акції. Значить, це в нас вівсяні пластівці з пшеничними висівками. Дуже зручно, тому що йдуть вже і пластівці, і висівки разом. Зазвичай я купляю окремо пластівці, окремо висівки, коли іноді закінчується у мене псиліум. Ви знаєте, що я використовую або псиліум, або висівки. Тобто можна або то, або то в якості клітковини. Подобаються ці, купляла їх з самого початку своєї стрункості, тому що якісні. Фінські, Made in Finland. Тому, якщо в вашому місті є, не пошкодуйте. Коштують вони 65 гривень, але, дівчата, нам з вами потрібно їх зовсім мало. Це десь 30-40 грамів на один прийом їжі, і то не кожного дня. Тому вони себе 100% ви не пошкодуєте, якщо такі замовите. Вони зараз йдуть, до речі, в акції. Подивіться, там не тільки вони, не тільки такі, але я взяла, бо в мене вже висівки закінчуються, а вони якраз йдуть, ну, два в одному. Далі, купила ось такі, колись спробувала, не могла знайти. А вони зараз в розетці йдуть по акції. 75 гривень, але не лякайтесь, що така велика ціна, тут аж 200 грамів. Тому взяла теж іноді, коли роблю бутерброди з червоною рибкою, мені подобається, ось вони такі, знаєте, такі хрумкі. І, до речі, в мене планується поїздка, і вирішила, можливо, навіть залишу та заберу їх з собою. Ну, подивимось, чи буду розходувати, чи не буду розходувати, я про це вам розповім. Ну і що іще я купила? І ви знаєте, я дуже, дуже шукала, це такі міндалєві слайси. Чому шукала? Тому що зараз є виробник Італія.
Тому зараз в мене ж є кулінарний канал, хто не знає, і всякі такі смаколики, як вам корисні, я показую. І мені дуже подобається, коли є ось такі міндальні слайси. В нас, я їх раніше купляла в Амсторі, у нас там знаходився магазин Сільпо, але, на жаль, Амстора нема, ви всі знаєте, тому случайно знайшла, зайшла на розетку і побачила, думаю, чого не замовити. 155 гривень, а так вони коштують, якщо я не помиляюсь, щось до 200. Тому замовляла все разом. Доставка безкоштовна, ну чого, це мені знадобиться, це, як то кажуть, для діла. А якщо не, ну я ж не всі смаколики готую, да, у мене там є і солоні якісь блюда. До речі, додавати в якості корисних жирів, чому не додавати саме в те, що в запіканочку або к сирничкам трошечки додати. Дуже вам можу порекомендувати. Жиров 52, білков 31, вуглеводів 12. Тобто, якщо ви полюбляєте, як різновид можна використовувати в тому числі. Ну, скажу відверто, я брала їх саме для кулінарного канала, тому що мені <laughs> необхідно. Так, ну що, в принципі, все. Більше мені вам немає що показати цікавого, нічого такого не накупляла, купила те, що необхідно. Якщо ви щось замовляєте на розетці, обов'язково мені про це пишіть в коментарях, діліться, розповідайте, що ви там замовляли і яка якість, і чи задоволені ви тим, що користуєтесь. Все, мої любі, я була дуже рада з вами поспілкуватись. Це такий маленький відеоогляд, розпаковка. Якщо вам такі розпаковочки подобаються, ставте мені лайк, обов'язково пишіть коментар і діліться цим відео, щоб і ваші знайомі побачили, що ж можна придбати на розетці. Все, мої любі, любі українці, я бажаю вам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Па-па.